Вітаю, малята! Цього тижня вся Україна готується зустріти одне з найважливіших християнських свят – Великдень. Цього дня віряни святкують Воскресіння Ісуса Христа. Для українців Великдень – це свято весни, світла і радості, яке символізує відродження життя і надії. Однією з найвідоміших традицій Великодня в Україні є прикрашання писанок, які мають різні орнаменти та кольори. Писанки є символом відродження життя та надії на майбутнє. Ще однією традицією свята є випікання пасок. Це великодні хліби, які символізують Воскресіння Христа. Великдень є одним з найважливіших свят у християнській культурі і має велике значення для українського народу. І сьогодні, друзі, я хочу запропонувати вам спекти свою пасочку, але не просту, а з повітряного пластиліну. Для цього нам необхідно взяти картон для фону, прямокутник коричневого кольору та, звісно ж, повітряний пластилін. Ну що, друзі, починаємо!
На тарілці крашанка, крашанка, коло неї пасочка, пасочка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка. Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому.
Ось така гарна пасочка у нас з вами вийшла. А я чекаю на ваші роботи, бажаю вам всього найкращого і вітаю вас з наступаючим святом. До зустрічі, друзі!